Всім привіт! На других сценіках і меганах є така невеличка проблема, коли сідаємо в машину, нажимаємо старт, але машина не заводиться, а замість цього починає на повну катушку крутитися вентилятор радіатора. Я думаю, що на третьому поколінні такого не буде, але в мене теж такі сюрпризи з'явилися. Іноді бувало так, що я пробую завести машину, нажимаю старт, нічого не происходит, крутиться вентилятор радіатора. Може бути таке, що машина починає стартером крутити, там робить там стартер один оборот, не хватає, далі не крутить, і знов стоп. На приборці помилок ніяких немає при цьому, але крутиться вентилятор радіатора. Це все, що чути з-під капота. На другому поколінні це зазвичай живлення блока ЕБУ в плані того, що обривається або згниває провід, який подає живлення в жгуті. На третьому ми все розібрали, нічого подібного не знайшли, провода, вроді би все нормально. Але ну, зараз покажу. Ще раз пробую. Все. Це включається. Відкриваємо двері. І ще раз. Ще раз. Завівся. Так, тут вот так. Ну, нема, типа, цю подушку бажано би поміняти в подальшому. Вот так воно все. Роз'єми, ну, вроді, ну, нема ніяких нюансів. А от тут маємо ще ось таку штуку. Так. Що, підтікає термостат чи що тут уже? Вот ЕБУ. Сейчас.
Ну, у мене отут так. Воно заходить сюди, сюди. Все, тут крепежей нема. Сюди воно взагалі не заходить. Хіба що просто отут от прижимається. Ну, і тут краска, я сумніваюсь. І от сюди входить. Хіба що ось цим краєм, ось цим, воно повинно сідати, ну, десь там, типа, отак от на корпус. Но воно ржаве. Може цьому? Ну більше нема, просто. Хіба.
Получается красиво.
Снимаешь?
Да, я снимаю.
Да, и тут получается вот эту часть скобы мы відрізали. Вона закручується ось сюди. І от вже видно, стерлася за провода.
Вот видите, где у нас потертости.
Да.
Вот одна точка и вот вторая точка.
Да, вона треба тут.
А вот это вот, народ, идут плюсовая шинка на старте и на генератор. И вот она терла.
І майже без запобіжників. Напряму.
Ну как напрямую? Вот у нас же идут же провода.
Вот клемма зверху. А клемма вот сюда, плюсовая приходит сюда, уходит в блок на великоамперажні запобіжники сюда и сюда.
Как? Да, у нас получается, у нас, да, у нас предохранители, получается, вот здесь находятся. То есть на электрооборудование. И здесь предохранители стоят под этой крышкой. А эти, да, эти провода, грубо говоря, напрямую идут. Вся цепь. И может быть, слава богу, что полезли сюда. Ну тут другая была причина, другая история, но ничего. Пока обслуживаем, просто делаем ТО. Чистку, чтобы все было классненько, супер. Нигде ничего в будущем не замкнуло. И всем владельцам третьим рекомендую это посмотреть и сделать.
І ще додатково перевіряйте, щоб ця гайка була зажата. Ті, само собою, но все обов'язково, щоб зажато. Як після встановлення короба вдіти трубочку? Закручуємо шпильку. Наскільки вона у тебе?
Ну, можно 8, можно, это М10.
Так. І коли вдінемо
Она просто получается типа как направляющая.
короб, ми просто протягнемо.
То есть мы одеваем короб и этой шпилькой вытягиваем трубку, и она у нас защелкивается вот сюда. Вот в этот короб. И все. Потом просто шпильку выкручиваем, и все, и трубочка у нас стоит на месте.
Ось такий лайфхак. Особливо на 2.0 дизель, коли отут рукою, ну, не залізеш. Дехто знімає підкрилок, но і злізе знизу, ну це довго.
Ось наше ЕБУ. І ось наша маса, яку ми додатково замість того клика, який влияє на це чи не влияє, я так і не зрозумів. Взяли, кинули оцю додаткову масу. Вона прикручується отут під цією кришкою до блока ЕБУ. Отак. Знімати легко, відкрутили цей гвинт, і весь блок ЕБУ так само знімається. А є, от вона де проходить. Вон там. Не знаю. Поки вже декілька днів їжджу, проблем з цим немає. Від чого це залежить, мені трошки не зрозуміло. На верхньому роз'ємі є чорні провода маси, але то лі їх недостатньо, то лі... От таке от странне питання. Але був ще один нюанс. На приборці, коли це все зібрали, вискочила помилка в чек. Зараз я вам покажу отут от фото. Так що будьте, ну, але машина заводиться. Помилок. Ну, є одна помилка, от зараз теж побачите на фото. І не зрозуміло, що ж це таке. Як виявилось, що от на цьому блоку, коли його прикручували назад, отам збоку, тут, от там збоку є роз'ємчик. І цей роз'ємчик був не защелкнутий до кінця. І на старуху буває проруха, як то кажуть. Так що, якщо у вас буде подібна ситуація, от перевіряйте, чи там защелкнувся роз'єм боковий. Я попробую зараз знайти фото і додам його теж от сюди. Так що, отакий от нюанс може бути. Але я думав, що ця вся проблема із-за того, що в мене попередній акумулятор, він був тут вдарений і по кругу він весь окислювався. От, навіть сліди від цього лишилося. Я так проїздив роки два, машина заводилася, проблем не було, тому не міняв його. Але коли почалася оця проблема з заводкою, з вентилятором радіатора, вирішив його замінити. Да і пора, мабуть. Але, як виявилося, проблема не в цьому. Основне, ну, кузов без окислів, немає таких серйозних якихось проблем з проводкою. В общем, незрозуміло. Але оця маса вирішила питання.
Рекомендую зробити всім, як на відео. Менше сюрпризів. Да. І що ще мені казали? Якщо в однієї людини була проблема, коли без цієї додаткової маси друкувало коробка автомат. У мене ручка, тому я з таким не сталкивався. Ось так. Так що все. Всім пока. Підпис на канал, буде ще відео.